Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми будемо складати та розв'язувати задачі, а ще вправлятися в усному рахунку у порівнянні виразів, чисел, іменованих чисел і напишемо математичний диктант. А почнемо із усного рахунку. Знайдіть різницю чисел 85 та 69. Знайдіть суму чисел 45 і 36. Суму чисел 34 і 34. Різницю чисел 81 і 56. Порівняйте іменовані числа. Що більше – 40 сантиметрів чи 4 дециметри? А що більше – 9 дециметрів чи 7 сантиметрів? Порівняйте 7 дециметрів, 6 сантиметрів та 8 дециметрів. А що більше, один місяць чи 20 діб? Пригадаємо, яка може бути найменша кількість діб в місяці. Це може бути 28 у лютому. Отже, один місяць в будь-якому випадку більше, ніж 20 діб. А що більше, 14 місяців чи один рік? Пригадуємо, скільки місяців становить один рік. Що більше, 34 грами чи 34 кілограми? Ну а зараз запишіть каліграфічно найменше трицифрове число. Яке це число? Це число 100. Отже, запишіть число, класна робота і число 100. А зараз математичний диктант. Приготувалися? Починаємо. Перший доданок 6, другий 8. Обчисліть суму.
Зменшуване 15, від'ємник 6. Обчисліть різницю. Зменшуване подане сумою чисел 7 і 4, від'ємник 3. Обчисліть різницю. Перший доданок 5, другий поданий різницею чисел 18 і 9. Обчисліть суму. Число 8 збільште на різницю чисел 14 і 7. Число 13 зменште на суму чисел 6 і 5. Якщо не встигаєш, став відео на паузу. Наскільки число 9 менше суми чисел 5 і 8? Скільки сантиметрів становить 1 дециметр? Скільки дециметрів становить 1 метр? Перевіримо. 14, 9, 8, 14, 15, 2, 4, 10, 10. Ну, а тепер погляньте на малюночок. За цим малюночком ми маємо скласти та розв'язати задачу з питанням, що дешевше – один олівець чи одна ручка. Ми бачимо на малюночку, що три ручки коштують 27 гривень, а 10 олівців – 60 гривень. То що ж дешевше, один олівець чи одна ручка? Запишемо умову. 10 олівців коштують 60 гривень. Один олівець невідомо гривень. Три ручки коштують 27 гривень, одна ручка невідомо. Треба порівняти, що дешевше.
Як же це зробити? Спочатку ми дізнаємось, скільки коштує один олівець. Для цього 60 поділимо на 10. Буде 6 гривень. Це ціна одного олівця. А тепер дізнаємось, яка ціна ручки. Для цього 27 поділимо на 3, адже на малюночку було в нас 3 ручки. І дізнаємося, що 9 гривень коштує ручка. Якщо олівець 6, а ручка 9 гривень, то що дешевше, що коштує менше? Ну, звісно, один олівець. Відповідь: один олівець дешевше. Наступне завдання. Подумайте, яке запитання треба поставити до поданої умови, щоб утворилася задача. Із 45 ромашок виготовили 5 однакових букетів. Яке ж питання ми можемо поставити? Перше запропоноване: скільки ромашок витратили на виготовлення всіх букетів? Підходить це питання? Ні, тому що це видно з умови. 45 ромашок. Скільки ромашок в одному букеті? Це ми знаємо чи ні? Ні. А можемо дізнатись? Так. Скільки коштує один букет? Про ціну чи вартість тут зовсім не йдеться, тому це питання теж не підходить. Скільки букетів виготовили? Ми знаємо, що виготовили 5 однакових букетів. Отже, яке питання залишається? Ось воно. Скільки ромашок в одному букеті? Як відповісти на це питання? Якщо із 45 ромашок виготовили 5 однакових букетів, значить, в них однакова кількість ромашок. І щоб розв'язати цю задачу, треба 45 поділити на 5, дорівнює 9. Можемо записати відповідь: 9 ромашок в одному букеті. Наступне завдання інтерактивне. В нього можна пограти самому або з друзями чи рідними. Треба виконати дії, вказавши правильну відповідь. На цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу. Бажаю приємної, вдалої гри. До зустрічі!